Що найбільше запам'яталося з Бандерштату?
О, Боже, найбільше запам'ятався, мабуть, слем. Такий скажений слем, і ми від нього тікаємо далі, чим бачимо.
Еполець, еполець по-любому. Однозначно. А ще запам'яталися черги в туалет.
І відсутність душу.
Це те, що ніколи не забудеться.
Отоло найкраща група, але вони ще
це не можеш. Еполес найкраща група на Бандерштаті.
О.Торвалд.
Гітаристи, які дуже відкриті, і солісти, особливо Еполец, вони обіймались і все остальне дуже хороші.
Ролікс, Анна, Morphine Suffering.
Якщо, якщо приїде Бруто, то вони так само будуть.
І заняття з йоги класно було, хоча я тому ж не приймала, я дивилася тільки, але було прикольно.
Тартак найбільше запам'ятався. Дуже круто виступила, особливо пісня з вокалістом гурту «Фіолет» Сергієм Колосом. Дуже було драйвово і дуже було круто.
Концерт Онуки. Це було вперше, коли ми чули її виконання саме наживо. Ну, поки що це найбільше, що в пам'яті.
Подобається, що тут кльово, що тут дитяче містечко є, що тут всяке розказують, музику слухають і продають.
Я хоча і живу в Луцьку, але на Бандерштаті вперше. Але можу сказати, що сюди неодмінно варто поїхати, щоб відчути цю всю атмосферу.
Мені найбільше запам'ятався виступ Тартака Сашко Положинського, тому що я раніше його пісні слухала дуже рідко, якісь окремі виборочно. Але вчора він просто зробив неймовірне, і тепер я впевнена, що буду слухати його дуже часто.
Так, ми, власне, заради Пікачу сюди їхали. Це перший фестиваль, де вони троє об'єдналися.
Порівнюючи з минулими роками, набагато краще і відчувається якийсь, якась рука організатора в кращу сторону.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч.
Що повезете з собою з фестивалю?
Хороші враження, багато автографів і фотографій.
Набір уже всіх, кого змогла, того зловила вже.
І море спогадів і емоцій.
Мрії і бажання прийти на наступний раз.
Купу фотографій, автографів, емоцій.
Хороші спогади, гарний настрій.
З фестивалю повеземо з собою спогади.
Мішок емоцій і, звичайно, ну, як хочу переконати своїх друзів поїхати знову.
Магнітик. Банально, але магнітик і купу вражень, спогадів.
I'm sorry I cannot freestyle.
I'm sorry I could not freestyle. I'm sorry I could not freestyle. I'm sorry I could not freestyle.
Що, можливо, хотіли б змінити чи додати наступного року?
Більше Еполет. І О.Торвалд більше.
Мабуть, якесь зробити накриття там, де буде слем, того що пилюка дуже тяжко.
Так, тяжко дихати.
І все. Да. А далі все хорошо.
А так все прекрасно,
Дякуємо.
Зберегти ту атмосферу і єдність.
Організаторам дуже велике їм дякую, адже кожен рік відбуваються такі шалені свята.
Більше е, гуртів за кордону.
А, мабуть, нічого, всього було вдосталь.
В принципі, з драйвом, з атмосферою тут все добре.
Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоду в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.